Слава Україні та слава З С У! В Одесі тринадцяте травня, чотириста сорок четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни все ж таки здійснили ракетний удар по Україні, ще випустили біля двох десятків своїх іранських мопедів. Щодо мопедів, то сімнадцять з двадцяти одного наші хлопці з П П О збили. Один мопед збили на Миколаївщині, а решту на Київщині. А прильоти, на жаль, були на Миколаївщині та на Хмельниччині. На Одещині та в місті Одеса минула доба пройшла спокійно, ніяких прильотів не було, тільки сигнали повітряної тривоги лунали декілька разів минулої доби. А так все добре. І сьогодні, як бачите, знову теж гарна погода. А от по Миколаєву росіяни стріляли не тільки своїми іранськими мопедами, а й вже відомо, що випустили ракети. Сьогодні вночі по Миколаєву влучили в хлібзавод та дитячий садок, який мав ось на днях відкритися. Ну і в сусідніх житлових багатоповерхівках повибивало вікна. Троє людей травмовані. Хлібзавод, не дивлячись на руйнування, все ж таки буде працювати. Сьогодні вже випустили партію хліба з надписом «Перемога». А от на Миколаївщині, в Южноукраїнську або Південноукраїнську, С Б У вчора зловила колаборанта та зрадника, який здавав чи намагався здати якісь важливі позиції в цьому місті росіянам. І як ви знаєте, майже кожного дня обстріли в районі Очакова. Минулої доби росіяни обстрілювали акваторію Очакова. Там без жертв та руйнувань. А от від російських обстрілів на Херсонщині, на жаль, минулої доби загинула одна людина і четверо ще травмовані. І вчора приходили цікаві новини з тимчасово окупованого Луганську. Там якісь невідомі крилаті ракети залетіли на ремонтну базу росіян та якусь нафтобазу. І от сьогодні повідомляють теж, уже щось прилетіло в Луганськ. Будемо чекати, як щось прилетить на Кримський міст.